Починаючи з 1 серпня в Україні стартує реєстрація на сертифікацію вчителів математики, української мови та літератури. Подаватись на участь можуть педагоги, які викладають у новій українській школі, а саме у 5-6 класах. Охочі перевірити свій професійний рівень мають поквапитись, бо квота, яка визначена на область, досить невелика – всього 24 вчителі мови та літератури, стільки ж математики. Загалом по Україні сертифікацію мають пройти 500 вчителів. Якщо в перший же день набереться потрібна кількість людей, реєстрацію припинять достроково. Серед мотивацій, котрі спонукають вчителів до проходження сертифікації, це професійний саморозвиток, можливість випробувати власні сили.
Етапів наразі три. Це перший етап буде незалежне зовнішнє оцінювання, яке почнеться вже 9 вересня для тих, хто зареєструється. І другий етап – це самооцінювання, де кожен педагог заповнить анкетку по самооцінюванню. Там фактично буде залежати від учителя, як він зможе технічно відправити той чи інший документ. А уже третій етап – це буде вивчення професійних компетентностей, які проводять центр, який буде проводити Державна служба якості освіти України та її територіальні органи.
Важливим мотиваційним чинником, який спонукає вчителів до проходження сертифікації, це ще й 20% надбавка до зарплати. Її педагог отримуватиме впродовж 3 років дії сертифіката. Оцінювати роботу викладачів із регіону будуть фахівці з інших областей. У Вінниці Держслужба оцінювання якості освіти вже зареєструвала 140 вчителів, які хочуть стати експертами в такій сертифікації. Але попередньо вони теж мають пройти навчання.
Їхати нікуди не треба буде, фактично це буде дистанційне спостереження, будуть спостерігати за уроками, як мінімум два експерти, виносити свої такі вердикти певні. Вчитель ще буде розповідати про те, як він проводить уроки, і таке інтерв'ю будуть брати учителя, і потім виносити спільне бачення того, чи відповідає вчитель тим критеріям сертифікованого вчителя чи ні.